Ірина Бережна, 1980 року народження. Вищу освіту здобула у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Національній академії державного управління при президентові України, доктор філософії в галузі права. Народний депутат України, член депутатської фракції партії регіонів у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань правосуддя.
Мої вітання всім слухачам радіо РФМ. Перед мікрофоном Світлана Орловська, в ефірі програма «Від першої особи». Ми не втомлюємося вітати усіх чоловіків з Днем захисника вітчизни, особливо військовослужбовців та ветеранів війни і військової служби. Тепер представляю гостю. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ірину Бережну, народного депутата України, члена фракції партії регіонів. Пані Ірино, мої вам вітання.
Мої вітання також.
З чого для вас розпочинається батьківщина?
Ви знаєте, пані Світлана, ми так зворушливо розпочали сьогоднішній ефір. Чесно кажучи, ви мене налаштували на таку приємну волну. І я хочу розпочати з того, що так само привітати наших чоловіків з Днем захисника вітчизни. Це, на жаль, вже не є таким офіційним святом, незважаючи на те, що президент Віктор Янукович сьогодні так само привітав усіх чоловіків та людей, які мають відношення до Збройних сил України. Все ж таки, вже традиційно, ще з радянських часів, це таке свято, коли ми можемо приділити, ми жінки, приділити увагу нашим чоловікам, привітати усіх батьків, братів, чоловіків з цим святом. Тому я бажаю усім міцного здоров'я, наснаги, гармонії в ваших родинах, а також, щоб ви завжди вчиняли усі свої героїчні вчинки, здійснювали заради жінок та задля жінок лише в мирний час. Це таке моє побажання усім чоловікам. А розпочинається родина, це за ваше запитання, для кожного, безперечно, з чогось свого особистого. Тому, знаєте, з однієї сторони це таке просте запитання, з іншої дуже-дуже складне. Це взагалі такі основи, основні засади патріотизму та любові до батьківщини, до твоєї рідної країни, де ти народився, куди завжди хочеться повертатись. Тому це щось таке дуже-дуже особисте для кожного своє, безперечно.
А тепер будемо говорити про більш такі приземлені речі і, зокрема, поговоримо все ж таки в контексті сьогоднішнього свята про сучасне патріотичне виховання і про ситуацію у Збройних силах, зокрема про соціальний захист та суспільний престиж військової служби. Ну,
Ось ви, журналісти, завжди так. Тільки-тільки налаштуйте на таку приємну хвилю і відразу ж приземлені речі про Збройні сили, зарплатні і все решта.
Ну, безумовно, оскільки, можливо, з цього і розпочинається десь в певному сенсі батьківщина.
Ми не оминемо і поточних реформаторських перетворень, а саме перспективи реформування адміністративно-територіального устрою, як це відіб'ється на житті пересічного українця, і поговоримо також про старт конституційної реформи. Пані Ірино, все ж таки, якщо говорити про патріотичне виховання сучасної молоді, наскільки на сьогоднішній день це питання насправді є актуальним?
Ви знаєте, на мою особисту думку, це питання все ж таки є актуальним для нашої країни. І це, мабуть, очевидно, повинно бути очевидно геть усім. На жаль, у нас існує така проблема, на мою думку, як відсутність гідної національної ідеї в країні. Взагалі ніхто цьому не приділяв увагу. Останні 5 років ось ці помаранчеві націоналістично налаштовані політичні сили спотворили просто всю ідею того, як треба гідно відчувати себе українцям. І дійсно на державному рівні, на мою, ще раз підкреслю, особисту думку, повинні бути впроваджені певні заходи, певні освітницькі програми. До цього треба залучати представників таких індустрій, як кіношників, так, кінематографів, знімати гідні стрічки, які підвищують статус бути українцем. Розумієте, це повинно бути, якщо хочете, модно та престижно, то кожна людина повинна себе відчувати гордість за те, що він українець. Але все ж таки, що б держава в цьому напрямку не робила, в першу чергу виховання розпочинається із родини, власної родини. Тому я переконана в тому, що всі батьки, в першу чергу, повинні приділяти в своїх особистих власних родинах цьому дуже багато уваги. Просто виховувати власних дітей з ось цим почуттям гідності, поваги до старших, до батьків, а також до власної батьківщини. Ось з цього повинно, мабуть, це і розпочинатися.
Оце ж таки, на вашу думку, як громадянки України, на яких цінностях сьогодні виховується молодь? Світ змінюється, часи змінюються, ми розуміємо, але все ж таки.
Ну, ви знаєте, не світ змінюється, діти геть інші, це правда, але все ж таки є такі вічні цінності, якщо хочете, і неможливо узагальнювати. Різні діти, різні цінності в кожній окремій родині. Але в цілому, як пам'ятаєте, в радянські часи дуже часто батьки казали: ось ці діти, нове покоління, ми їх не розуміємо, вони інші, вони якісь вчинки роблять погані і взагалі погані діти. Я б так не казала, ні. Якщо в цілому казати, то наші діти виховуються так само на тих самих принципах. Так, вони дещо по-іншому сприймають певні досягнення науково-технічного прогресу, і вміють це використовувати. Але загальнолюдські цінності, вони такі самі, тому я б не казала про те, що щось кардинально змінилось. На щастя, на велике щастя. Можливо, якщо казати про певні мінуси, то наші діти набагато менше за нас читають зараз, оскільки їм доступен інтернет, ось ця всесвітня мережа, де вони черпають всю інформацію. Ми все ж таки більше уваги приділяли саме книжкам. Але це таке, знаєте, в цілому наші діти так само виховані, гідні і з великої літери люди. Ось це головне.
Ну, а тепер все ж таки ми можемо філософствувати скільки завгодно, так розмірковувати, але є конкретні цифри, це якщо ми говоримо про Збройні сили України, яких сьогодні всі вітають, яким всі політики, всі можновладці обіцяють покращення ситуації, але цифри, вони є цифри. От якщо подивитися навіть на видатки у цьогорічному бюджеті, які заплановані на Збройні сили України. От скажіть, будь ласка, з огляду на це, чи можна говорити про те, що це є одним з пріоритетів держави?
Ви знаєте, ви правильно зазначили, що цифри є цифри. Так ось в поточному році в державному бюджеті, у вас тут я бачу так само ці цифри перед очима. А якщо я не помиляюсь, видатки державного бюджету збільшено до 13,6 мільярдів гривень. І це досить така суттєва цифра, яка всім, мабуть, вочевидь каже про те, що дійсно це, ну, якщо не головний пріоритет нашої держави, то один з головних це безперечно. До речі, 30% цих коштів буде спрямовано саме на розвиток Збройних сил України. До речі, я вам хочу зазначити, на жаль, ну, ми повинні бути відвертими. Так, не все чудово в цій галузі, безперечно, вона потребує дійсно реформування. Усі 20 років, мабуть, службовці стикались з проблемою низького соціального захисту, забезпечення, низькі зарплатні, відсутність житла тощо, дуже багато проблем. Але якщо казати відверто, знову ж таки, до речі, це свято особливо приємно про це казати, що вже розпочато крок за кроком новою владою поступово вирішення всіх цих нагальних проблем. От, до речі, якщо ми кажемо про заробітні плати, то з 1 грудня 2010 року збільшено зарплатні службовцям. До речі, щомісячна премія, наприклад, для офіцерів складає зараз від 10 до 55% від окладу, в залежності, безперечно, від цього окладу. Якщо казати про контрактників, то взагалі ця цифра складає від 30 до 70% від окладу. І це поступово буде лише збільшуватись. Тобто крок за кроком ці проблеми вирішуються. Стосовно житла, так само є оновлена концепція забезпечення службовців житлом, прийнята Міністерством оборони України, де передбачено, що з 2011 до 2017 року буде забезпечено житлом і надано житла 604 тисячі квартир. І, до речі, в 2010 році, вибачте, було надано 2020 квартир службовцям. Тому неможливо все відразу зробити, але те, що влада зараз рухається в цьому напрямку, це так само треба вітати. До речі, ще один важливий крок, який було зроблено, це збільшено пенсії у разі втрати годувальників для членів родин військовослужбовців. Я вам хочу нагадати, що в січні поточного року було прийнято, проголосовано цей закон в Верховній Раді. Тому, бачите, трошечки ситуація починає змінюватися. І престиж службовця так само трошечки підвищується, але це лише початок і, безперечно, дуже багато чого ще треба зробити, дуже багато проблем наразі існує, це факт.
Звичайно, що можна було б ще багато про це говорити, і, зокрема, і про цифри, і про соціальний захист, але я сподіваюся, що все ж таки у другій частині нашої програми вже радіослухачі будуть ставити конкретні запитання і говорити конкретні речі, щоб ми встигли все ж таки. Адміністративна реформа, яка у нас починає, ми вже бачимо плавно перетікати в адміністративно-територіальну. Для загалу, так, до початку березня 2011 року при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства буде утворено робочу групу, завдання якої розробити та подати уряду концептуальні засади реформування адміністративно-територіального устрою, територіальної організації органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування в Україні. От поки що ми не маємо, так би мовити, всіх цих так нормативних документів, щоб ми могли про них говорити. Але уже упродовж багатьох років намагаються в Україні все ж таки провести адміністративно-територіальну реформу. Поки що без успіхів. Яка кінцева мета цієї реформи? І все ж таки, чи будуть при цьому посилені повноваження органів місцевого самоврядування?
Ось дуже дякую вам за таке запитання, оскільки ви самі трошечки відповіли на це запитання. Ви абсолютно праві в тому, що ще в 2005 році, якщо ви пам'ятаєте, досить гучно було анонсовано про проведення адміністративно-територіальної реформи паном Безсмертним, але ж як оце гучно про це всім розповіли, так само швиденько і вже тихо все це було згорнуто, так? Але величезні кошти, на жаль, на це було витрачено того часу. Дійсно, це факт, що проведення адміністративно-територіальної реформи пов'язано з проведенням адміністративної реформи. Всі ці процеси повинні відбуватись в країні паралельно. Але ви досить влучно поставили запитання, яка ж кінцева мета? Так ось з цього і треба розпочинати. Кінцева мета проведення обох цих реформ полягає в децентралізації влади, тобто наданню якомога більше повноважень саме органам місцевого самоврядування і зменшення вплив на прийняття ось таких рішень з боку органів державної влади. На жаль, на сьогодні в Україні все навпаки відбувається. І ви самі знаєте, що навіть в програмі, передвиборчій програмі президента Віктора Януковича так само наголошувалось на тому, що всі питання, які можуть вирішуватись на рівні територіальних громад або органами місцевого самоврядування, повинні бути делеговані саме на місця, а не на центральному рівні з Києва усім надавати певні вказівки. Ви правильно зазначили, знову ж таки, про те, що зараз створюється робоча група по доопрацюванню всіх цих законопроєктів. Це, зокрема, і про основи розвитку регіонального, це і про адміністративно-територіальний устрій України. Досить складно зараз обговорювати змістовно всі ці законопроекти, оскільки їх дійсно ще немає в такому закінченому виді. Але все ж таки головна мета – це децентралізація влади і надання більше повноважень саме територіальним громадам. І це
А фінансова незалежність при цьому?
в тому числі фінансова.
Буде стане більше, більше отримають.
Безперечно, це взагалі неможливо проведення адміністративно-територіальної реформи без надання більше фінансової незалежності саме територіальним громадам. До речі, я вам хочу сказати, що проведення адміністративно-територіальної реформи – це так само досить така фінансово обтяжлива та витратна реформа. Так? І для того, щоб її змістовно завершити, треба досить багато чого зробити в самій державі. Треба, щоб не було дефіциту бюджету, щоб позбавитись дефіциту, наприклад, пенсійного фонду, взагалі забезпечити стабільність фінансування усіх цих програм, бо можна щось розпочинати, але якщо в тебе немає, вибачайте, коштів для того, щоб все це логічно завершити, то жодна реформа не може бути проведена в цій державі.
Пані Ірино, і от все ж таки деякі експерти попереджають, що це може негативно відбитися на житті пересічних українців, оскільки перспектива укрупнення, вона вже, так мовити, дає такі посили, що от кожному українцю, да, для отримання певних документів доведеться їздити далі, аніж до того. І щоб на конкретному прикладі, що відбувається. Президент Віктор Янукович днями заявив, є області, де кількість районних центрів треба скорочувати на третину. Це такі регіони, в яких у райцентрі живе, наприклад, 3-5 тисяч осіб. Все абсолютно вірно. Першим на заяву президента відреагував одеський губернатор Едуард Матвійчук, який оголосив, що кількість районів в області буде скорочено з 26 до 17. І, власне, всі погоджуються з тим, що і необхідно проводити, і необхідно укрупнювати райони. Але при цьому Це буде означати і скорочення, наприклад, от районних лікарень. Тобто людям зі скорочених райцентрів потрібно буде їздити і лікуватися в інше місце. Тобто замість 4 райлікарень, от, зокрема в Одеській області, буде створено одну, щоправда, з сучасним обладнанням, з гарними умовами, але замість 4 ми отримуємо одну. І як туди добиратися людям? От просто на простому життєвому прикладі.
Пані Світлана, ось в мене до вас запитання зустрічне. Навіщо ви лякаєте наших слухачів? Достеменно невідомо зараз, скільки лікарень і взагалі чи будуть вони скорочені. Про це ніхто ще не казав, це лише припущення експертів. Всі погоджуються з тим, що треба проводити цю реформу, що треба укрупняти всі ці районні центри. Але я вам хочу казати, що для громадян навпаки набагато більше плюсів буде саме з проведенням такої реформи. Ну, я переконана в тому, що не буде таких ось кроків щодо позбавлення можливості відвідувати певні медичні або освітницькі заклади. Так, ні школи, ні лікарні ніхто скорочувати не буде. І взагалі є європейський досвід проведення такої адміністративно-територіальної реформи. Ми можемо взяти, наприклад, за основу ту реформу, яка була проведена в Польщі.
До неї готувалися 3 роки, обговорювали 3 роки з усіма.
Так, а хто каже про те, що зараз ось це відбудеться за декілька місяців? Це просто фізично і фактично неможливо зробити. Безперечно, зараз що ми з вами робимо? Ми обговорюємо лише концепцію. І коли вже буде розроблено механізм проведення такої адміністративно-територіальної реформи, вона буде дуже, дуже суттєво обговорюватися і на рівні громадськості, і на рівні науковців, і експертів, які, до речі, вже підтримали в принципі проведення такої реформи, що наша країна її потребує.
Давайте все ж таки тепер
Тому не треба лякати, в першу чергу, проведенням такої реформи.
про це попереджають і застерігають експерти, а ми вже передаємо, щоб ви дали відповідь.
Я вам хочу казати, що я вам хочу зазначити цілком очевидну річ, що проведення такої реформи – це є наближенням нашої країни до країни з демократичними цінностями, а також це збільшить розвиток та покращить життя кожного окремого українця, покращить якість життя. І вже потім ви зможете в цьому самі переконатися.
Будемо в це вірити і сподіватися. Але з приводу активізації конституційного процесу, звичайно, що це надзвичайно політичне питання. Маємо вже чимало коментарів. Є чимало думок, заради чого затівається цей процес. От, зокрема, Микола Томенко вважає, що рішення про створення Конституційної асамблеї необхідно розглядати як рішення про початок оновлення команди Віктора Януковича, а не як прагнення внесення невідкладних змін до Конституції. Візьмемо іншу думку, яку вже озвучили сьогодні. Це колишній народний депутат, професор права Віктор Мусіяка, відомий.
Відомо, так.
Він не виключає, що після ухвалення нової редакції Конституції України може виникнути питання про можливість обрання президента Віктора Януковича на третій термін. Всі ЗМІ облетіло припущення напередодні Миколи Томенка, який говорив, що, можливо, буде пролонговано пролонговано каденцію парламента до 2015 року. От як ви прокоментуєте всі ці припущення і всі ці думки?
Я вам відверто можу відповісти, що я взагалі не вважаю за потрібне коментувати будь-які припущення, прогнози чи думки окремих опозиційних політиків, які завжди лише роблять те, що певні гучні заяви саме для власного піару. На сьогоднішній день це лише створено цей орган, який повинен буде розробляти і вносити зміни до основного закону. Жодної норми або новели ще не побачив ніхто, а вже робляться якісь припущення чи усвідомлення. Нема що коментувати, ви праві, що це дійсно цілком політичне питання, тому ось давайте дочекаємось певних наробок цієї асамблеї і вже потім будемо щось коментувати по факту.
Маємо дзвінки, маємо запитання на електронну скриньку, тож будемо слухати і відповідати саме на них. Доброго вечора, ви в ефірі.
Давайте.
Это Валерий, Киевская область. Меня слышно?
Так, чутно, прошу.
Так, ми вас чуємо.
Вот. Я прошу прощения, вначале вот, хочу сказать, что нас, украинцев, прежде всего интересует, что если не мы, то хотя бы наши дети могли пожить действительно в лучших условиях, в квартирах, хорошая зарплата, и дожили до пенсии, была хорошая пенсия. Вот. И вот если бы партия регионов, когда шла на выборы, шла с лозунгами, что мы будем поднимать цены на газ, будем поднимать цены на продукты питания, на коммунальные услуги, не поднимем пенсии, не поднимем зарплаты, поднимем возраст пенсионерам, чтобы, как вот сейчас люди в ужасе, я говорю то, что люди говорят, простые, что боятся, что многие просто не доживут до пенсии. Вот. Что то, что сейчас вы делаете, вот эти реформы, которые вроде бы для народа, а на самом деле они получаются как бы против народа, то неужели вы думаете, что многие голосовали за вас тогда? Вот ответьте, пожалуйста, на такой вопрос, потому что ужас какой-то надвигается на нашу державу, на наш народ.
Зрозуміло ваше запитання, прошу, пані Ірино.
Ну, <clears throat> мені запитання не так зрозуміле, як вам, пані Світлана, але в цілому я можу зазначити, що,
Люди йдеться про те, що не відчувають жодного позитиву, і те, що обіцяли одне, а так вони бачать зовсім інше люди.
ну, ви знаєте, ось, наприклад, запитання пролунала теза про те, що буде збільшено пенсійний вік. До сьогоднішнього дня ніхто не бачив цього проєкту пенсійної реформи, це лише, знову ж таки, припущення і нема про що казати.
25 лютого буде рівно рік від інавгурації новообраного президента Віктора Януковича. Я вам хочу зазначити, що за цей рік зроблено дуже багато позитивних реформ, які вже відбулись в країні. Це і судова реформа, це адміністративна реформа, про яку навіть експерти, навіть наші опоненти, яку вони вітали і казали про те, що вона дійсно була потрібна країні і проведено досить таке змістовне скорочення чиновницького апарату, що в свою чергу впливає безпосередньо на покращення доступу громадян до як правосуддя, так і до чиновників. Тому казати про те, що дуже, дуже багато зараз ще є, залишається негативних проявів, дійсно це так, але ж треба більше часу задля того, щоб всі реформи, які зараз відбуваються в країні, кожен українець розпочав відчувати на собі, оскільки це не відбувається з сьогодні на завтра, на жаль, так? Потрібен час. І всі ці ваші заяви про те, що щось не подобається, обов'язково будуть враховані. Я переконана в тому, що ви особисто зміните свою думку зі спливом, мабуть, ще рік потрібен партії регіонів задля того, щоб ваша думка змінилась в кращий бік та ви були більш позитивно налаштовані. Дякуємо вам, Валерій, за запитання.
Пані Ірино, але щодо все-таки я не можу не відреагувати щодо ймовірності підвищення пенсійного віку. Безперечно, це ще не узаконено. Але ми пам'ятаємо так, що 16 лютого у парламенті відбувалися слухання, зокрема, було представлено урядовий законопроект, так, і там йшлося про підвищення пенсійного віку для жінок до 60 років з поточного року, да, і для чоловіків до 62 з 2013 року. Тобто це, як ми говоримо, не узаконено, але саме такий варіант пропонується. Тому люди переймаються, люди прекрасно це чують, люди це знають. Оце ж таки, які перспективи того, що буде ухвалений саме такий варіант з підвищенням пенсійного віку?
Не можу вам казати про перспективу ухвалення того чи іншого законопроекту в Верховній Раді, оскільки я не можу відповідати за когось, окрім себе особисто, так, за те, як проголосують окремі депутати за той чи інший законопроект.
Угу.
Але дійсно та урядова програма стосовно реформування пенсійного реформування, вона передбачає поступове, не відразу ж, а по півроку збільшення пенсійного року. Тому треба все ж таки дочекатись, чи буде це підтримано, чи, можливо, до другого читання будуть внесені поправки суттєві, які змінять повністю цю концепцію, цей законопроект істотно.
А наступний дозвонювач в нашому ефірі. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Прошу.
Добрий вечір.
Володя, Тернопіль. <clears throat> У мене таке питання. Чому в нас в Україні патріотизм намішано дуже багато свят, дуже різних, зовсім які не стикуються між собою? Так, наприклад, ми святкуємо і 22 січня, і 23 лютого, що одне свято Української Народної Республіки, а друге свято держави, яка потім її завоювала. Потім ще таке питання по Конституції. Вже давно, вже багато людей постійно в ефірі говорять, що основна проблема не в тому, чи нова і добра Конституція, а буде ще краще, тому що стара теж вважалася дуже доброю. А просто, що у нас не виконується Конституція. Потім, вибачаюся, хвилююся, ще останнє, ще таке, що буде питання 25 числа до президента України. Зададуть мільйон питань. Нема контролю, які запитання будуть відібрані для президента. Чому не зробити прямий ефір? Чому робити цю пародію і кальку з Росії? Дякую.
Дуже багато запитань в одному.
З якого розпочнете?
Розпочнемо з першого запитання. Я вам хочу ще раз нагадати, ви, мабуть, не дуже уважно слухали, що 23 лютого, тобто сьогоднішнє свято, воно не є офіційним, але це така вже традиція, і кожен, хто хоче, безперечно, може його святкувати у родинному колі, вітати своїх чоловіків, але на державному рівні це не є святом, тому жодної колізії, про яку ви зазначали, що святкують відразу ж обидва свята, я її не бачу. Якщо ви не вважаєте це святом, ніхто ж вам не заважає взагалі його проігнорувати і ніяк не святкувати. Що стосується змін до Конституції. Ну, я вам хочу так само нагадати, що майже усі наші опоненти завжди казали про те, що партія регіонів намагається внести певні зміни до основного закону, ні з ким не радяться, ні з ким не обговорюють, і взагалі все це робиться під килимом. Якщо ви пам'ятаєте, саме такі звинувачення на нашу адресу лунали. Відтепер зроблена Конституційна асамблея, яку очолив дуже поважна людина, перший президент нашої країни. До речі, всі експерти та всі наші опоненти, які роблять усі гучні заяви, зазначають на тому, що цей проєкт буде обговорено саме на референдумі громадянами нашої держави. Тому, що можна зараз сказати про якісь зміни, з якими хтось не згоден, коли ще немає цього проєкту, і, до речі, він буде обговорений. Тобто усі думки будуть почуті та враховані. І це, безперечно, є досить позитивним надбанням, і це демократична процедура внесення змін до основного закону.
На жаль, маємо ставити крапку. Наш час в ефірі вичерпано. Я нагадаю, що гостею програми «Від першої особи» сьогодні була Ірина Бережна, народний депутат України, член фракції партії регіонів. Я вам дякую і дякую нашим слухачам.
Я вам також дякую. До побачення.